S A P is German somehow, and um, it's um, of course the risk that we have an U S airport.
Ну, конечно, исходя из того факта, что S A P происходит как программа, как концепция из Германии, поэтому в Германии неудивительно, что девяносто четыре процента аэропортов работают так или иначе на системе S A P.
Another country like Italy, in Italy we have sixty percent of all the aviation service airports is
Ну, я для примера взял также в Италии. В Италии эта цифра шестьдесят процентов, аэропорты, и не только, все, что относится к авиации и занимается логистикой и всем вышеупомянутым. Вот здесь представлена доля клиентов S A P по транспорту и не только, по другим индустриям.
Aviation industries and all industries as well. I another slide. You see T N T stands for travel and transportation, and in these industries our is even higher than in other industries.
Вы видите, вот здесь Т Н Т, T N T это транспорт, видите, девяносто шесть процентов выше, чем по многим другим.
More than twenty already.
Мы вообще с аэропортами работаем уже более двадцати пяти лет, то есть точно двадцать семь лет.
It's around twenty-seven percent.
И нашим самым первым клиентом был не франкфуртский, а дюссельдорфский аэропорт.
Our first customer was not Frankfurt Airport, but Düsseldorf Airport. We almost all large airports in Europe as customers.
Мы работаем во всех больших аэропортах в Европе. Мы основали группу пользователей, так называемую S A P, которая помогает нам совместно, в наших совместных действиях.
We established a very good user group committee on all the airports And we are about to become something like industry standard, and Russia, we try hard to be one of these standards.
Во многих странах мы заложили так называемые промышленные индустриальные стандарты, и Россия сейчас стремится быть в числе таких стран. Вот некоторые наши промышленные индустриальные тенденции, которые вообще являются очень стабильными.
Yes, industry trends that are very stable in general, and others are not interesting at all.
Конечно, все это варьируется в зависимости от конкретного аэропорта.
But this is actually summary of what is the topic for the industries.
Где-то они более проявляются, где-то не так, но здесь представлена общая картинка. Но вот данный слайд демонстрирует вам показатели, которые подтверждают, что мы работаем не только с большими аэропортами, мы занимаемся также и средними, и мелкими клиентами.
We have public sector organized airports, we have private sector organized airports, we have all different implementations. What could be interesting as well, is that we are not only in the business the airport part of the entire aviation.
И, может быть, вам будет интересно услышать, что мы не только, работая с аэропортами, занимаемся именно авиационным направлением деятельности, но у нас также есть клиенты, которые работают и в разных секторах, сегментах именно авиации.
Some examples of our customers and airlines.
Вот здесь у нас представлены наши клиенты, авиаперевозчики, авиалинии, которые как-то вот они разделены по объединениям, по ассоциациям, альянсам своим.
We are what is sorted in regard aviation to an airport airline alliances.
И, как уже говорилось несколько раз, если вы установили у себя систему S A P, то тогда у вас будет дополнительное преимущество пользования всей системой S A P по всему миру.
And as mentioned many times, if you have um, some S A P, you have benefits from the entire network of explain what we are actually doing as all airport companies that offer our
Здесь наши партнеры, заинтересованные лица и так далее. Здесь мы также схематично вкратце представили, чем мы занимаемся примерно в аэропортах и действуя, работая с нашими клиентами. Еще раз хочу вам подчеркнуть, что мы работаем как, как бы на задней сцене, и мы не занимаемся конкретно полетами, перевозками, диспетчингом.
But for all the rest of the topics, everything what is
Но что касается всего остального, что происходит позади всего, сортировка, всякое складское хранение, логистика и так далее.
Technology, all the different parts of the back end, port, report, database, data solutions.
Этим мы занимаемся. А здесь на слайде схематично представлена наша доля участия по различным, скажем так, направлениям, по различным решениям в каком-то усредненном аэропорту.
And this is another slide documenting a little bit our solution footprint that is related, now is related to an average airport value chain.
А, а вот список, примерно семьдесят наименований.
And this is the entire list And, um, and we have a lot of airports that are managing only one airport, and uh, but then we have a few large airport managing companies that are running twenty, thirty, forty, fifty, seventy, one hundred airports.
Иногда трудно вспомнить, конечно же, даже мне трудно вспомнить, он постоянно обновляется. У нас есть, скажем так, аэропорты, в которых только один аэропорт, и система сап распространяется на одном. У нас есть также и большие компании, управляющие материнские, которые объединяют в себе управление до тридцати аэропортами.
So
Ну вот тут в качестве заключения несколько доводов, которые мы надеемся будут достаточно для вас убедительными и, может быть, вы в результате их понимания станете нашим клиентом в будущем.
and at least some of you should hopefully that you that you may become
Uh, my goal today is to transfer the pricing structure and uh, knowledge and uh, the things that we have done in Serbia, uh, Belgrade Airport.
Я являюсь одним из филиалов эс эй пи, действующих, действующего на Балканах. У нас пять партнеров, пять стран. Немножко вам расскажу о нашей деятельности в Сербии, что мы там сделали, чего добились в Белградском аэропорту. Аэропорт, конечно же, самый большой в Сербии, был построен в шестьдесят втором году, начал работать.
Uh, airport is the, uh, of course, the biggest one in uh, Serbia. Uh, last year ninety.
три миллиона пассажиров за прошлый год, шестьдесят миллионов евро дохода и пятьсот сотрудников обеспечивают работу. Как мы выполняли анализ нашей окупаемости? Мы использовали так называемый подход Value Engineering, то есть разработка стоимости или стоимостная разработка, применяемая компанией эс эй пи.
Uh, the approach we have used to uh, do is uh, return on investment analysis, uh, value engineering uh, approach S A P.
Ну, сначала нам необходимо было сопоставить и обеспечить гармонию бизнес-требованиям и стратегии компании. А надо было затем определить болевые точки и вывести вот эти вот ценностные преимущества.
Identify the pain points and quantify uh, and qualify the benefits and the value of the S A P solution.
А затем следует дорожная карта пошаговое применение решения эс эй пи, которое будет в точности соответствовать нашим требованиям.
Uh, We match to the uh, uh, area which we are going to cover.
Мы это по времени за два месяца сделали.
Uh, uh, the time frame.
А что мы здесь еще сделали? Мы э, провели э, как бы приоритизацию или стандартизацию, бенчмаркинг.
But also we have done here, we have compared, uh, we have made some benchmarking. Uh,
То есть мы взяли восемь самых важных ключевых показателей эффективности а для того, чтобы сравнить э, Белградский аэропорт с другими э, подобными по размеру аэропортами региона.
uh, we have taken uh, eight most important uh, key performance indicators.
Затем мы начали выводить именно болевые точки, слабые моменты для Белградского аэропорта по выделенным нами областям.
Uh, functionality.
И вот поступило предложение ценностное со стороны эс эй пи по управлению ресурсами предприятия.
Uh, yeah, value proposition from us uh, do is uh, uh, financial accounts. Those are the K P Is that we have.
После анализов в качестве вывода мы получили пять так называемых ценностных драйверов или факторов, стоящими за накоплением ценности.
After the analysis, we have uh, come to the conclusion of those uh, five value drivers.
Значит, у нас здесь в таблице представлена базовая величина, базовый показатель, затем цели, цели в численном выражении, которые можно достичь с помощью применения эс эй пи.
Uh, uh, basically, these are the, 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 the K P Is of
Здесь представлены ключевые показатели эффективности По, по обеспечению предприятия, управлению предприятием, обеспечению предприятия. А, здесь представлены также детали вот этих вот ключевых показателей эффективности, но а, самое главное, что у нас а, вышла вот такая вот цифра четыреста двадцать тысяч евро а, в качестве а, нашей дополнительной стоимости годовой. Ее можно было еще повысить почти до шестисот тысяч евро, потому что мы по двум сценариям работали, у нас было два сценария, скромный, консервативный и наиболее вероятный. Затем вместе с партнером мы провели расчет затрат, включая лицензирование и так далее. Затем на двадцать восемь месяцев мы рассчитали затраты, преимущества по снижению затрат на, на ближайшие двадцать восемь месяцев. И последнее, мы также предложили дорожную карту. И э, мы закончили только вот по первой фазе расчета, э, расчет окупаемости. Мы также наметили для себя фазу два, фазу три. Все у меня.
Більшість питань, які ви задавали, скільки це буде коштувати, навіщо це потрібно, називається управління ефективністю аеропортів на базі рішень САП. Значить, що хочеться зауважити? Е, безумовно, ми розуміємо, що е, бізнес-процеси, як ми називаємо, або операції, вони для аеропортів є специфічними. І на даній діаграмі ми бачимо, що, а, по-перше, є певні якісь зовнішні умови, які обумовлюють діяльність аеропорту на цьому ринку. І необхідно, відповідно, якимось чином на ці умови реагувати. Е, є, так би мовити, певні виклики. Тут перелічені такі основні питання, які, зокрема, стосуються аеропортів, і, відповідно, ми хотіли би на них отримати рішення. Так от, якщо в цьому напрямку розглядати можливе рішення, ми можемо говорити про те, що, в принципі, компанія САП, вона е, дає е, своє бачення на рішення цих проблем, і по кожному з цих питань, тут перераховано, я їх не буду, не буду зараз всі називати, але фактично по, по основних напрямкам вона дає свої пропозиції, яким чином можна вирішити те чи інше питання. І якщо представити взагалі, яким чином це відбувається, то е, архітектура полягає в тому, що є якісь базове рішення, ми називаємо її транзакційною обліковою системою, і є надбудова, це верхня пірамідка є. Оця надбудова, вона зберігає дані на, на базі транзакційних та інших систем, і вона використовується для бізнес-аналітики. Ну, це така пірамідка. Тобто внизу облікові функції виконуються, вверху аналітичні функції. Якщо ми переходимо в площину, власне, яким чином це може бути знайти відображення для аеропортів, то ну, з одного боку є спеціалізовані рішення, Які, так би мовити, використовуються для аеропортів, і є рішення, які, так би мовити, можна доповнити для цілей управління, для, для цілей е, отримання більш ефективного управління аеропортом як об'єктом. Тобто ми насамперед говоримо про те, що такі продукти як SAP виступають системою не автоматизації якихось там певних операцій, а це є система для управління. Тому там часто правильний термін називається це комплексна система управління підприємством. І, власне, яким чином тепер далі можна йти, які блоки розглядаються? Для того, щоб управляти ефективно як об'єктом управління, є напрямки. Перший напрямок – це є управління фінансами. Що хотілося би сказати, значить, на оці перші всі задачі, ті, що ми говоримо, управлінський облік, бухгалтерський облік і так далі, є своє адаптоване рішення для України. Приклад блоку для аеропорта, як це може бути відреалізовано, значить, одним із засобів або методів управління це є управління витратами. Значить, на базі облікової системи, крім того, ми розуміємо, що в обліковій системі є ще дані додаткові, які бухгалтеру з першого погляду не потрібні. Тобто от перший блок. Завдяки маючи фінансову інформацію, але розширену, зразу так наголошую, не просто, звичайно, там рахунок дебет, кредит називається, а трошки вона доповнюється іншими показниками, які е, не є в чистому розумінні фінансовими. Тому ми, виходить, із е, чисто облікової системи вся е, SAP, він стає управлінською системою. І завдяки цьому ми можемо приймати управлінські рішення. Другий блок, оця пірамідка, що там я раніше малював, це так звана бізнес-аналітика. Інформації є багато. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Але вони якимось чином не систематизовані. Для того, щоб їх якось можна проаналізувати, е, пропонується, е, зокрема, рішення компанії SAP. Там згадувалося, що компанія SAP придбала компанію в свій час Business Object. Та от компанія Business Object, вона допомагає побудувати необхідну аналітичну звітність для прийняття е, управлінських рішень. І третє, відповідно, це блок, він дозволяє також і скоротити витрати. Тому що, якщо у вас стандартизовано, можна вчити. І оця пірамідка, яку я вам показував спочатку, вона тепер для аеропортів, от в такому виді можна представити. Тепер, власне, який це інструмент? Називається він, е, ну, е, сам комплекс інструментів, він робить широкий, і в цьому для звітності використовується так званий оцей блок, який називається підготовка інформації. Ви знаєте, от є звіти, які треба до міліметра витримати, так? Наприклад, там податково. Там. Чи це реалізовується? От є перший такий там напрямок. Другий напрямок – це коли, ви знаєте, вам треба якийсь там звіт, і зазвичай готують спеціальні служби ай ті, і ви в них знаходитеся в заручниках. Другий інструмент – це тоді, коли відповідні ваші працівники, які займаються бізнес-аналітикою, можуть на підставі певної бази інструментів самостійно е, готувати звіти в тому чи іншому розрізі. От, зокрема, це називається аналітичні запити. Е, третій е, напрямок – це цікавий для керівників.
Зранку прийшов, увімкнув комп'ютер і побачив, що в ньому відбувається, так звані дашборди. Це можуть бути графіки, можуть бути таблиці, це хто як, як звик працювати. Але інформація така в комплексі інформативна. От в такому вигляді може бути статистика. Наступним блоком, який може якраз напрямок бізнес-аналітики, це так підготовка певної звітності під час обговорень, так званий живий офіс. Тобто ви, е, система дозволяє створити певні матеріали, е, ну, зокрема для робочих нарад, де прямо із цих матеріалів йде зв'язок із даними системи, і під час роботи ви маєте можливість дані обновити. Це в тому числі ми можемо необхідні матеріали передати на мобільні пристрої. Тобто працівники можуть знаходитися в різних місцях, можуть бути знаходитися відряджені, але інформація їм необхідна для прийняття рішення поступає. Наступний напрям, який я згадав, це власне підвищення якості планування. Це, це знову ми говоримо про те, якими шляхами можемо підняти нашу ефективність. Ми розуміємо, що є так звані стратегічні плани, тобто плани, які довгострокові на п'ять-десять років вище, і є плани більш поточні, в межах року. Ми їх розділяємо. Насамперед, нас будуть цікавити плани, які потрібно здійснювати в межах року, або ми називаємо їх для оперативної діяльності. Значить, ви, по-перше, можете в цьому продукті забезпечити весь рівень вашої бюджетної моделі, тобто всі ваші підрозділи, які повинні приймати участь. Другий момент, що не важливий, користувачі працюють в звичному для нього Excel, тобто ну, інтерфейс достатньо близький для нього, зручний. Більше того, він може працювати автономно, наприклад, він працював вдома, потім під'єднався до системи і дані переніс. Тобто тут от принцип тільки також там зберігається. Е, може бути також підтримка так званого моделювання, коли ви вирішили провести сценарій один, сценарій два, сценарій три, а потім подивитися, який вона більше підходить. Також цей варіант там підтримується. Другий такий цікавий момент, що ми можемо прямо в цьому інструменті забезпечити дотримання так званої регламентної процедури. І вона прозора. Ми бачимо кроки, які нам необхідно здійснити. один, два, три, чотири, п'ять. І ми крім того бачимо, що необхідно зробити, щоб ці кроки досягнулися.
Каждый шаг, что ты делаешь,
Ми можемо побачити, як це робиться.
это просто
Ми можемо також внести якісь певні коментарі, певні особи в процесі своєї роботи роблять зауваження, посилають, необхідно зробити це чи інше процедуру спілкування. І ми можемо побачити, хто що зробив і хто не зробив. І, як я вже говорив, що інтерфейс роботи достатньо зручний і дозволяє працювати всіма офісними програмними продуктами. В кінці ви отримуєте необхідні вам Вихідні планові форми. Що ще важливо сказати, тут можна промоделювати. От в напрямках якраз стратегічного планування також пропонується інструмент, ну, вибрати певні ключові там параметри, по яких хоче працювати підприємство. Можна задати відповідні параметри, які, по яких можна обчислювати, що це, що це є за істиною, за істиною, і можна ці параметри прикріпити до відповідальних працівників. Таким чином ми можемо подивитися, як в часі виконується наше те чи інше рішення по конкретному напрямку. Наступним етапом це все добре, так? Ми спланували. Тепер другий етап, а як це ми будемо контролювати? І тут ми вертаємося до нашої E R P-системи. Там ми запланували, тепер дані, вони по факту беруться в E R P-системі, і ми можемо завжди побачити, що у нас, оце центри, які у нас там витрати є, ми можемо побачити, що де відбувалося. І з свого досвіду скажу, от ви там часто задаваєте, яка ефективність. Значить, як правило, особливо відчувається ефективність в логістиці. Бо, як правило, логістика і основні засоби, вони достатньо є витратними. Ми коли подивимося структуру активів ваших, от, і ми бачимо, яка частина там займає, то е, перша така швидка віддача, достатньо швидка віддача, вона відбувається за рахунок логістики. І е, то, що ви питаєте, наскільки швидко то можна очікувати віддачі, там, окупності, так от, за рахунок логістики ви можете окупити буквально за один рік. Тобто, в принципі, рішення SAP направлене на ефективність, бо їх можна поділити по тих напрямках, що я сказав, що їх не можна розглядати окремо, і максимальний ефект від, від рішення отримується тоді, коли ви впровадили один, два, три, чотири, п'ять. Тому в залежності від того, наскільки ваша компанія там готова до того чи іншого рішення, буде запропоновано якраз конкретно для вас. Хоча, кажу, в принципі, обмежень немає. Тут, зокрема, згадували там, де може бути, так хочу сказати, що компанія Софт-Рейтинг, так само як T-System, має SAP. В залежності від задач, які нам необхідно виконати. Можна купити SAP і для великої компанії. Але це треба дивитися для кожного конкретного випадку і давати якісь там певні там рекомендації. От все, що я вам хотів сказати.